Як можна стати кращою версією себе? Не існує кращої версії тебе. Є тільки ти такий, який ти є зараз. І це найкраще, що може з тобою статися. Ти не мусиш доказувати комусь, що ти хороший. За своєю природою ти такий є і завжди будеш. Навіть коли тобі важко, коли тобі здається, що ти робиш недостатньо, коли ти не дотягуєш до цих стандартів, запозичених від когось чи в інший час, незалежно від всього шуму в голові і в тілі, ти є і завжди будеш прекрасним створінням, довершеним, збалансованим. Твоя душа – це витвір самого буття. Все, що може тобі здаватись недоліками, це лише гра розуму, яка малює тіні, малює світло. Таким чином створений твій персонаж. Він рухається по життю, проживає свій сценарій. Та те, що наповнює тебе зсередини, те, що робить тебе живим, включає твоє тіло, включає твій розум, вмикає твої емоції і створює твої почуття. Відчуття себе – це те, що ти вдихаєш в своє тіло, це свідомість. В ній немає недоліків чи плюсів. В ній є все зразу, всі аспекти життя включені в свідомість. І ти, як його одиниця, складаєш всю велику картину вкладаючи свій досвід в своє життя. Краса – це є рух енергії по тілу, по планеті, в безмежному космосі. Всі кольори, які ми створюємо, всі почуття, які ми проживаємо, всі вони наповнюють свідомість досвідом. Тому будь легко, будь так, як є. Ти можеш ставати краще як особистість, ти можеш здобувати нові навички, ти можеш знайомитись з новими людьми, ти можеш деколи розчаровуватись. Та десь всередині тебе є те місце, яке ніколи не міняється, воно завжди наповнене, задоволене, не бажає нічого досягнути, не бажає позбутися чогось. Тому зараз відпочинь в цьому місці. Відчуй зараз це місце, в якому спокійно, просто, легко. Зараз не роби нічого. Просто дихай, побудь, поживи. Ці декілька хвилин просто побудь. Нехай весь простір заповниться тобою. Нехай тебе не лякає думка про те, що все довкола віддзеркалює тебе, відповідає тобі.
Ти живеш в цьому світі як птах, який просто летить вдалечінь, маневрує на хвилях вітру. Зараз побудь в спокійній свободі присутності тут. Ти є, і це точно так. Тож нехай це місце присутності буде твоїм секретним місцем спокою. Намасте.